Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
А ми розпочинаємо перший раунд, присвячений видатним українцям. Друзі, сьогодні ми для вас оживили класиків. І буде у вас унікальна можливість з ними познайомитись. Сьогодні у цій студії з'являться троє видатних українців. І кожен із них розповість по дві про себе історії для кожної команди. Ваше завдання здогадатися, правда ця історія чи брехня. І у вас буде тридцять секунд на обговорення. За кожну правильну відповідь ви отримуєте два бали. Запрошуємо першого гостя.
Давай, з кого почнеш?
Перший наш герой – справжній класик української літератури, романіст, драматург, поет, перекладач Іван Франко. І першими слухати його історію будуть ткачі.
О!
Вці.
Запитання для ткачівців. У Львові мій будинок був по сусідству із домом мого товариша Михайла Грушевського. Але зі своїм другом я дуже часто зустрічався в суді. Він постійно подавав на мене позови через мою любов до тварин. Я не міг пройти повз покинутих песиків і забирав їх до себе на подвір'я. А Грушевського, бачите, дратувало, що вони шумлять і гавкають. Доводилося з ним судитися.
Ну, ні.
Ну що, тридцять секунд.
Я, ну, у нас є тридцять секунд, це все в суді.
Ну, ні.
Ну, по-перше, вони не жили разом. Чи жили разом?
Ну, я не впевнена дійсно, що вони могли, ну, так от.
Окей. Окей, я була, я була в тому будинку, про який він говорить.
Так.
Я не чула, що там і був збоку будинок Грушевського.
Ну, там
Так.
Там, то, ну, там, там немає, скоріше за все.
нема, да? Мені здається, що такі дві видатних постаті, вони не могли жити прямо через паркан і судитися.
Так. Це ми би про те знали, як мінімум.
Або ми знали би, да, що Грушевський і, да, і песики-собачки, це,
Ми би знали про це. Так, так.
Я з іншого боку, ну у той час, що позувалися через те, як поводяться собаки і кішки, ну та ні.
звісно. Що песики? Ми думаємо, що це...
Ні, це
Ні,
Це неправда.
неправда.
неправда, але давайте подивимось відповідь.
І навіщо мені вам брехати? Я вам розповів щиру правду і ні крапельки не соромлюся за неї. Я був справжнім зоозахисником, допомагав бідним тваринкам.
Що?
А Грушевському дуже не подобалося, що мої собаки бігали без ланцюга по двору й гавкали. Зараз, мабуть, Грушевський писав би про мене пости у Фейсбук чи у чат сусідів. А тоді позивався до суду. А ще друг називався.
Міша, наша подруга називаєшся, могла б підказати?
Ні, слухайте, що, це що, правда?
А ти чому? А чого ти не бачив?
Так.
Я, я тобі ось так.
Сам Франко сказав.
Ось так.
Я думав, ти просто трохи устала. Але тепер ми знаємо, що вони жили по сусідству.
Так.
І ми знаємо, що Іван Франко був зоозахисником, а Грушевський...
Так.
Ну, це дуже псує репутацію Грушевського, насправді.
Грушевський не любив собак?
Ні, це пересмикування. Він любив е, собак.
Пересмикування пересмикуванням, але я забираю собі два бали.
Соромно.
Так, тепер історія для дантесівців.
Дивіться, як треба.
Як самовпевнено.
А як ще?
Запитання для дантесівців. Моя дружина Ольга була чудовою жінкою, красивою, освіченою і найкращою мамою. Але я не кохав її.
Моє серце належало іншій, поштовій співробітниці Целіні. Ми з нею багато років зустрічалися потайки. Я допомагав їй, давав гроші, а потім поселив її з дітьми у своєму будинку як економку. Не знаю, як кому, але мені було зручно.
Я, як львів'янка, можу сказати, що доля правди є. Іван Франко був неймовірно е, харизматичним і дуже е, полюбляв жінок, в принципі.
А ми, у нас тридцять секунд є, давай. Ну, то
І
Так що...
дев'ятнадцять, дев'ятнадцять мов
собак.
І собак, <laughs> так.
знав.
І він е, насправді е, дуже схожа на правду, тому що спр... я впевнена, що це правда.
А ще мав сотню імен різних псевдонімів, так.
А ти впевнений, що це правда?
От про любов до жінок я сто процентів впевнена.
І що він
Ага, тобто ти думаєш, Целіну
Так.
як економку міг поселити когось?
любив.
Так, міг.
Ти, ти маєш от людина, яка написала...
Так, я, я думаю, що там були навіть не одна економка, там він такий був дуже харизматичний чоловік.
Економний.
Так що...
Соломія, ну дивись, дивись.
Ну, вся відповідальність на тобі.
Ну що, які варіанти?
Так.
Ну у нас тут львів'янка хоче дещо вам сказати.
Ну, я вважаю, що це цілком в стилі Івана Франка могло бути.
Так, ну давайте подивимось.
Не любив дружину.
Так, це правда. Я був геніальним письменником і поетом, але за подружнє життя мені премію не дали.
О! Бач, я ж сказав, як треба.
Це точно.
Моя дружина Ольга добряче від мене натерпілася.
Але це творчі люди.
Я був донестями закоханий у Целіну, і коли вона опинилася у скруті, хотів їй допомогти і поселив її у нас вдома під виглядом економки. Моя коханка цілий рік прожила на повному утриманні, лише пізніше з'ясувалося, ким вона була. Вся ця історія Ольгу сильно ранила, що вона навіть неодноразово потрапляла до психлікарні з нервовими зривами.
Теж правда.
Тому ніхто і ніколи не повторюйте моїх помилок.
Ні, я знаєте, що скажу? Добре, що реально в його часи не було інстаграму. Його так закенселили, ми би...
І захейтили.
Дантес, вам два бали, між іншим.
Дякую!
Дякуємо.
А наша наступна гостя королівської крові, княгиня Ольга.
Дякуємо тобі.
Вау.
Тож давайте знайомитись. Для ткачівців перша історія. Давайте.
Запитання до ткачівців. Мало хто знає, що у мене був таємний коханець Володимир Великий.
Та що ж з ними таке?
Незважаючи на те, що я була старша за нього, у нас було справжнє кохання. Він повністю довіряв моїй думці, і саме я вмовила його охрестити Русь.
Я думаю, що це неправда.
Я теж думаю, що це неправда.
Я теж думаю, що це неправда.
А чому?
У нас три ні. <laughs>
І ми не проходимо далі.
А, ну, в принципі, чому ні?
Ні, ну, я, ні, ну дивіться, хоча вони могли спілкуватися з цього приводу, правильно? Ну, якщо дві людини люблять один одного, вони спілкуються е, з, на, на різні теми.
Так.
Я, Володимир підходить, чуєш, Оля, чуєш, киця, скажи, от я, я хочу Русь похрестити.
Що б мені такого зробити?
І вона каже, слухай, непогано.
Ну, давай. Ну, хрести. Ну.
І, і, і яйця на сковорідку розбиває, вона така фартухом витирається, каже, непогана ідея.
Так, так.
Ти хліб будеш?
Непогана ідея.
Яка ваша відповідь?
Це неправда.
Неправда.
Це...
М-м.
Давайте подивимось.
Хочу похвалити ваших вчителів історії.
Дійсно, такої нісенітниці бути не могло. Володимир Великий мій онук, і похрестив він Русь вже після моєї смерті.
Господи, дякую за то все.
Так що вмовити його на це я точно не могла.
Володя, йди сюди.
Але звучало впевнено.
Іди їсти.
В першому питанні ми бу- мені було соромно, тому що ми помилилися. А в другому мені теж соромно,
Якби ми сказали,
Що ми реально не знали, що це, да, що це онук.
хоча ми вгадали.
Два бали ваші.
Дякую.
Да.
Дякую.
А тепер наступна історія для дантесівців.
Дантесівці.
Запитання до дантесівців. Я була дуже ревнивою жінкою. Якось мій чоловік Ігор зрадив мене з донькою іскоростенського князя Мала Малушею. Стерпіти такого я не змогла, тому наказала прив'язати Ігоря до дерев і розірвати.
Де, дерева?
Я так прагнула помсти, що спалила весь Іскоростень, а Малушу взяла у полон.
Боже.
Вбити її було б надто гуманно. Я зробила її своєю служницею, аби весь час над нею знущатись.
Ні, тут, ні, тут вони переплутали, тут переплутані факти.
А він же став на череп і там. Так.
Це поради для дружини Івана Франка.
А, тут там помсти, причому тут до Ігоря тут немає
<laughs> Як треба було робити.
Що, що треба зробити з тим?
жодного відношення. Типу, тут є якийсь факт правильний, ну, типу, що там вона мстилась, хоча, ну, нічого такого не було. Типу,
Який правильний, що її зрадили, чи той, що
ні, ну, типу, тут немає, що такого, що вона...
Ну, ти кажеш, вона нікого не палила.
Ні, вона жодної війни не провела, але, типу, вона Ігоря не розірвала.
Іскоростень?
А хоча, а може, постривай.
Ну, там було щось таке, що вона могла це наказати, але, можливо, воно
Це може просто інший Ігор.
Ні, мені, ні, там було, що її, е, що Ігоря вбили, але не вона. Чи вона?
не вбили. Він наступив на череп і змія звідти виповзла.
Ну, взагалі не вона. Ну, це не вона вбила.
Це не вона?
Це, це половці.
О, да, я теж думаю, що ні.
Так, ну що? Яка
Це...
Ні, ну, неправда.
відповідь?
Мені здається, що ви заплутали дві історії в одну, і що частина правильна, частина неправильна.
Так?
Коротше, ми, ми кажемо, що це неправда.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Неправда. Добре, давайте подивимось.
Дуже радію, що ви так добре знаєте історію нашої родини.
О!
Мій чоловік помер через надмірну жадібність. Так жорстоко розправилися з князем Ігорем древляни, які не хотіли вдруге платити
О, вона, і вона,
От, та, та.
данину.
ось, фу.
А Іскоростень я і справді спалила, але щоб помститися за свого чоловіка.
Ось. Фух, я думав, що...
Доньку князя древлян Малушу я дійсно взяла до себе у служниці, бо сама мала виховати дітей ворог.
Так. Фу.
Браво!
Браво, два бали! Два бали заробляє команда Дантеса.
Молодець!
Ви пам'ятаєте, що у нас ще третій гість?
Да, та, хто?
Ох, його ім'я наганяє страх на наших ворогів. Як думаєте,
Степан
Батько наш
хто це?
Бандера?
Бандера.
Ера!
А, Україна мати.
Так, це точно. Степан Бандера.
Ні, давайте казати, як там, Бендера.
Бандера, да.
Бендера.
Степан Бандера, будь ласка, давайте першу історію для ткачівців.
Бендера.
Запитання для ткачівців.
У, як живий прям.
До тринадцяти років моя донька не знала, хто я такий.
Я змушений був переховуватись від ворогів, тому ми з родиною часто переїжджали і жили під різними прізвищами.
Класний акцент.
Задля безпеки своїх трьох дітей я взагалі не називав своє справжнє ім'я та не розповідав про себе правди. Моя донька Наталя сама здогадалася, що її батько той самий Бандера, про якого пишуть всі газети, бо сам я ні за що б їй про це не розказав.
Вражаюча історія.
От і Ні, а, може бути, може бути така історія.
Правда чи брехня?
Так, почекайте, а в нього є діти?
Я думаю, що це може бути.
В нього були діти.
А, до речі.
Я не, я не так близько знайомий був.
Мені здається, що це правда.
А мав би.
Я думаю, що це правда.
Правда?
Так.
Я чомусь, я просто то відчуваю.
Ну мені теж та, ну, така історія.
Але,
Я б теж, якщо б це були повстанські ці всі історії, якщо б ховалися, приховувалися тоді, як їх ен ка ве де, чи хто там ходив там.
Це цілком реально. Так. Так, так, ка ге бе.
ка ге бе, ці всі історії.
Так, так, так.
Ну, то переслідувати родину через батька, це було нормально.
І щоб дітей захистити, тому що мали через збитки.
Так, так, так. Я думаю, це цілком реально.
Ваша відповідь.
Правда?
Дивимось.
Ви маєте рацію, друзі. Тут нема ні краплини вигадки. Моя боротьба за незалежну Україну коштувала мені дуже дорого. Моя родина жила під прізвищами Попель, Романишини, а мене вони знали як Йозефа Лемана чи Олександра Крилова, але ніяк не Степана Бандеру. Та з часом донька Наталя про все здогадалася. На щастя, вона розуміла, у якій ми небезпеці, і ще довго тримала правду в секреті від молодших брата і сестри.
Вау.
Ну, так от.
Вау, да, два бали.
Окей.
Два бали вам.
Да, потужна історія.
А досі є якісь? Е...
Є, є, внук є його в Америці, Степан Бандера називається.
Наступна історія. Вова, для вас.
Ми готові.
Давайте.
Запитання для дантесівців. Я був дуже складною дитиною, погано вчився, отримував лише самі двійки, прогулював школу, регулярно встрягав у бійки. Через це мене відрахували із чотирьох шкіл. Мої батьки не знали, як на мене вплинути, вони дуже переймалися, що з мене виросте.
Я впевнена, що ні.
Та все ж моя бунтарська вдача знайшла правильне русло. І я став справжньою легендою визвольного руху.
Це правда. Це правда, він отримав буквально декілька класів освіти.
Да, да.
Мало того, що доводилося постійно кудись переїжджати, і от, от все, що він сказав, це теж було.
Але те, все, що він був хуліганом, це сто процентів.
Так, він не має навіть середньої освіти за нашими мірками.
Добре, добре. Тут немає такого, да, що там не перемішали декілька історій, як було до цього.
Ні-ні, ну це все правда.
Ми готові. О, я ж кажу, тут буде легка гра, швидка, тут розумні люди, там розумні люди.
Ну, давайте перевіримо, які ви розумні люди.
От тільки зараз вийшов час.
Да?
<laughs>
Зараз прикинь, це брехня. Я такий, ну, забирай свої слова назад.
Це брехня.
Звісно ж, це брехня. Я радий, що ви розумієте. Бути провідником ОУН – це не лише кулаками махати, це інтелектуальна праця, до
Як це?
А,
якої я готувався з дитинства.
У чотирнадцять років я вже читав лекції в гімназії, де ж і вчився. Я з пам'яті цитував слово о полку Ігоревім, Кобзаря чи працю Міхновського «Самостійна
Читав, але школу сам не закінчив.
Правда.
Україна».
От таким, така людина має бути освічена.
Знав шість мов і читав класику в оригіналі. А ще підлітком
А про школи?
А школу не закінчив.
заснував театр, церковний хор та агітував молодь бути здоровою. Молодь, сподіваюсь, ви не підвели.
Ні, ми не підвели.
Ми підвели, виходить.
Ну, ви так впевнено казали, я б...
Ні, я, хулі...
Так, ну школу він не...
я була впевнена тільки в тому, що він хуліган.
Погане формулювання питання.
Два бали, на жаль, не отримуєте.
Але неважливо, нічого страшного.
Да. А рахунок після першого раунду чотири чотири.
Чотири чотири.
Пішли далі.
Воу!
Дуже гарний початок, але я пропоную перепочити. Музична пауза, де ви зможете отримати два бали.
Отак от.
Ого.
Зараз наш бенд почне грати відому українську пісню, а ви повинні здогадатися, хто її виконавець та як вона називається. Хто перший натисне кнопочку, той відповідає. Якщо відповідає неправильно, то право відповіді переходить команді супернику. Поїхали!
Це не
А, ну це...
Це
вона, це не вона.
А, це я впізнала йому.
не вона, да?
Це не White Stripes.
А слова будуть?
Ні.
Не?
Чекати слова, да? По словам чи по музиці?
Порічка, порічка, порічка.
Хто виконавець? Як так?
Це як так, порічка, кола, як так.
Кола. Господи, звідки вони все знають? Це правильна відповідь і два
Вау!
А!
бали ваші.
Я вибачаюся! А я ще стою, думаю.
Окей.
Пішли. Хорош, а я думаю досі.
Спека так розкриває сукню білу небо, ніби посилає мені знак зранку. Світ відкриває штору сіру, серце твоє б'ється знов зі мною так. Де взяла ти очі цілі собі, гвинтокрили тепле в животі, літають, гріють на холоді, а ти зі смаком ягоди, солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку не заховає нічка, солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку не заховає нічка, солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку не заховає нічка, солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку не заховає нічка.
А ось ми і випередили їх. А ось ми і випередили.
Ну все.
Ну що, рахунок у нас шість чотири, і ми йдемо до наступного раунду.